Нинька ми потеревенимо про іспанського художника, аніматора та режисера Альберто М'єльго, який зробив революцію в комп'ютерній графіці і далі це робить. І чомусь ніхто не звертає на це уваги. За спиною митця вже є Оскар та Еммі. Ми знаємо його по найкращій серії нетфліксової антології «Любов, смерть, роботи» Jibaro, де, до речі, зіграла мавку з озера талановита українка Аліна Смоляр. Графіка цього епізоду вразила всіх до безтями, й деколи неможливо відрізнити, чи це реальність, чи намальовано. Використовуючи техніку захоплення рухів, працюючи над усіма деталізованими анімаціями вручну, він створює ефект присутності, ніби ви є оператором сцени, ви є всередині того, що діється, а не десь по іншу сторону екрану. В його світі все блистить, бринить, дихає, біжить, падає, б'ється, присутня божевільна динаміка і блаженний катарсис в кінці. Сюжет епізоду оповість легенду про іспанського лицаря, що ніяк не може збагатитися. Його приваблює золото, за яким іде ціла армія загарбників. Але тут вони натрапляють на озеро, повне скарбів. Щось їх заманює туди. Вони чують чарівний спів, що вабить їх до центру Золотого озера. Наш Jibaro німий, він ніц не чує, тому ці магічні співи не діють на нього. Він бачить мавку, блискучого лісового духа, що заманює нестримними танцями в пастку шукачів дорогоцінних металів. Мавка, помітивши лицаря в обладунках, закохується в нього. Але чи буде це кохання взаємне, нам прийдеться глипити, аби дізнатися. В серії дуже глибокий підтекст про токсичні стосунки, безжальні почуття, які то підносять нас в небеса від щастя, то кидають в найглибшу впадину, де ми задихаємося у відчаї. Коли ти дивишся на творіння метра Міелго, то тебе поглинає шок, адже ти не розумієш, що відбувається, і водночас насолоджуєшся кожним кадром. Альберто вже робив для Netflix третю серію першого сезону «Любов, смерть, роботи» під назвою «Свідок», де ми бачимо своє вбивство навпроти у вікні і намагаємося втікти від переслідувань маніяка, який врешті-решт наздоганяє нас. Тут одразу відчувається щось свіже в графіці, формування стилю автора та просто божевільну історію, сповнену людськими переживаннями та безупинним серцебиттям. Приклав свого пензля Альберто й до мульту «Людина-павук через всесвіти», в якій, як ви помітили, відрізняється графіка поміж інших павучих проєктів Sony. Що тут сказати, зі студіями-мегалодонами працювати важко, адже вони не дають розвитку авторам. В них все має бути по шаблонах, на яких тримаються корпорації. Звісно, художнику обрізали крила. Він хотів зробити Спайдермена більш емоційним, агресивним, нестриманим, живішим, і йому, звісно, заборонили, адже це будуть дивитися діти. Назрів конфлікт інтересів, й Альберто покинув проєкт.
Він стверджує, що не має нічого спільного з цим мультиком про Спайдера, але все одно залишив свій відтінок, бо багато чого вже зробив як консультант по візуалу, до того як пішов у дві тисячі сімнадцятому році. Адже стиль мультика саме основне, за що він і відрізняється, і привертає увагу заслуга Альберто. Пізніше митець розказав, що конфлікт був через те, що він хотів намалювати кожен кадр, зробити щось нове, революцію в анімації, але студія Sony не захотіла тратити на це кошти. Вони хотіли, щоб все було простіше і водночас принесло великий прибуток, адже нововведення можуть відштовхнути. Саме Netflix дозволив аніматору зробити те, що він не зміг в мультику про Спайдермена в своєму Jibaro. І це дійсно революція в анімації та графіці. До речі, у свідку головна героїня з втраченого мультика про Спайдермена. Ви уявіть, як би в тому мульті був такий графончик. Ну, Sony, що з Альберто, що без нього, залишились у виграші, адже мульт зібрав багато грошенят. Ще він створив трейлер до третьої частини Watch Dogs Legion, який ви точно бачили і думали, як таке можливо і що взагалі відбувається. Швидкісні кадри та напружена атмосфера, переслідування з його бездоганним авторським, агресивним стилем малювання просто зачаровує і розповідає зовсім іншу побиту історію. Хочеться одразу пограти в цю гру від убіків, але ми розчаровуємось при проходженні, адже в самій грі не буде схожої атмосфери та графіки. На жаль, Альберто зробив тільки трейлер до гри й не більше. Звернімо увагу на нову частину Need for Speed Unbound від Electronic Arts. Окрім репера A$AP Rocky, безпосередньо в самій грі, а не лише у відеовставках та трейлерах, буде дуже знайомий графон. Офіційного підтвердження нема, але ця графіка говорить сама за себе. Або вони надихнулися роботами Альберто, або ж він вирішив залишитися в тіні й був консультантом. Креативний директор гри Кіран Кримінзом сказав, що буде нова фізика, а візуал залежить від манери їзди гравця. Трясця, це вагома причина, аби зіграти в цей майбутній витвір мистецтва. Просто гляньте на цю прекрасність. І йоу, на цю безстрашну динаміку та блиск, що заманює. Гра вийде другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Розробником є британська студія Criterion Games, яка, до речі, створила шедевр Need for Speed Most Wanted. І ця гонка черпає натхнення саме з цієї частини. Фішкою буде надсучасна графіка в поєднанні з вуличними графіті та ефектами коміксу в стилі пана М'єлго. Але в дорозі до свого стилю, який вже запозичують інші, як то з нової Need for Speed, Альберто створював концепти та був одним з творців сьомої частини Гаррі Поттера, Трупа нареченої Тіма Бертона, музичної гри The Beatles Rock Band, де за допомогою геймпаду потрібно допомагати бітлам співати. А ще Альберто файно малює. Його не цікавить політика чи щось соціальне, він просто малює те, що бачить. З Діснеєм він почав співпрацю ще раніше, був арт-директором науково-фантастичного мультсеріалу «Трон повстання» у дві тисячі дванадцятих-тринадцятих роках. Саме завдяки цій роботі отримав Еммі за найкращу анімацію, а у дві тисячі двадцять другому році виграв золоту статуетку за короткометражний анімаційний фільм для дорослих «Склоочищувач». Зараз нам потрібно затамувати подих, чекати нових проєктів іспанського митця, що творить в місті ангелів. Ну, це я про Лос-Анджелес. <laughs> Надіюсь, це буде щось громістке, те, на що можна глянути в кінотеатрі. Так що зверніть увагу на цього митця та на його роботи, від яких катарсису буде по самі вуха. От такої. Не розслабляймося, донатимо на зе ес у, нашим могутнім воїнам-захисникам. Посилання під відео. Па-па!
You see out here, street style is everything. The takeover.
They call me F L A C K O, and don't play no about my place. They can tell you, ain't no stains up on my drinks.